Вона співала у багатьох спектаклях національної опери, серед яких «Травіата» та «Євгеній Онєгін». Справжня зірка. Alexey Stepanov сьогодні працює з нами. Олексій, я вас прошу відкривати карти.
Так, Олексій, дуже приємно.
Заходьте, не переживайте.
Так, познайомитись.
Олексій кожного разу.
Я ваше резюме знав, що ви шанована в Європі людина, багато зробили.
Дизайнер, скульптор, майстер, визнаний всією Європою. Закінчив образотворчий факультет Королівської академії мистецтв у Лієжі. Працював над декором Антверпенського музею діамантів, американського Діснейленду та французького центр-парку. Зараз поєднує роботу за кордоном та роботу у квадратному метрі. Alexey Stepanov кожного разу починає проект з чистого аркушу, але сьогодні, я так бачу, у нього є навіть замальовки. <laughs> Що маємо відтворити? Олексій, що будемо стартувати сьогодні і до чого прийдемо?
Для меня очень важно вдохновение. Я должен сразу получить вдохновение. Когда я получаю вдохновение, тогда у меня появляются интересные идеи. Здесь, познакомившись с такими интересными людьми, у меня появилось очень много интересных идей. Главная идея будет создать интерьер в духе юга Франции. А особенно есть такой регион, регион Прованс. Вот где очень популярная мебель, Meuble d'Uzès называется, где лаванда, где красивый камень, где люди приезжают отдохнуть. Я думаю, что этот интерьер подойдет очень сильно к этому человеку.
Ну що ж, тоді, хлопці, по рукам. В нашій програмі настав дуже важливий момент, тому що наш дизайнер Олексій Степанов саме зараз без бетону, без арматури і сварочних робіт буде модернізувати цю шафу. Олексій, що ми зараз будемо робити?
Мы берем советский обыкновенный шкаф. И сейчас мы попробуем его трансформировать в шедевр французского стиля, который называется Meuble d'Uzès.
Перший крок зараз.
Первое, с чего мы начнем, это зачистка. Для того, чтобы сделать поверхность шершавой, чтобы на нее хорошо цеплялась краска.
Будь-які меблі можемо взяти для цього процесу.
В принципе, да.
Виявляється, і серед старих речей можна знайти справжній меблевий діамант. Звичайно, зараз він потребує ретельного шліфування і подальшої обробки, щоб перетворитися на справжнісіньку коштовність.
Сейчас мы находимся на стадии, где я просто снял небольшой слой, гладкий слой поверхности, для того, чтобы у этой поверхности появилась такая шершавая почва, за которую будет хорошо цепляться краска.
Скажи, а ти зачистиш всю поверхню шафи чи щось залишиш?
Нет, я буду зачищать все. Можно иногда немножко недозачищать, и в этих местах краска будет облупливаться. Этого желательно избежать. Поэтому нужно тщательно везде хорошенечко прошкурить.
Олексій цього разу вирішив впоратися із ремонтним майстер-класом без свого ексклюзивного бетону, чим нас, чесно кажучи, спочатку навіть занепокоїв. Проте виявилося, що, мешкаючи у Франції, він кілька років займався саме найдорожчими інтер'єрами і реставрацією старих дерев'яних меблів, перетворюючи нікому не потрібний мотлох у справжні антикварні шедеври.
Как видите, шкаф зачищен. И самый важный первый этап – это этап покрытия вот этой вот краской, которая бордовая, как вы видите. И она будет не ощущаться сразу, но она будет играть очень важную роль. Это первый слой. В этом интересном творческом процессе мне поможет замечательный художник Нелли Алексеевна Степанова.
Сьогодні Олексій продемонструє нам кілька етапів однієї з найцікавіших технік – «Le meuble de Vesse». Це так звана народна французька творчість, ціла культура, яка впливає на настрій та атмосферу домівки кожного прованця.
Мы делаем этот шкаф для человека, который всю свою жизнь провел в мире музыки. Нужно будет нарисовать, скажем так, целую картину на этом шкафу. Будут нарисованы музыкальные инструменты. Это все будет передано в стиле Южной Франции. Юг Франции всегда отличался творчеством. На юге Франции оседали все самые знаменитые артисты. Поэтому вот этот стиль, который я выбрал, он очень сильно подходит именно этому человеку, у которого очень хорошо развит вкус.
За задумом дизайнера, стару шафу нашої героїні ми зафарбуємо двома кольорами, надаючи їй яскравого вогняного ефекту. Після того, як тло висохне, ми нанесемо на шафу декоративні малюнки і, що найголовніше, на одній з дверцят шафи з'явиться ексклюзивний портрет нашої господині. Найважчу роботу Олексій вирішив перекласти на плечі власної матусі, адже всі ми знаємо, що краще за маму ніхто нічого не робить. Як бачите, на екрані все це займає лише кілька хвилин, проте відкриємо вам невеличку таємницю. Над цією шафою родина Степанових працювала протягом 3 місяців.
Сейчас такой удивительный момент. Мне самому очень удивительно находиться в моем же интерьере, который я создал. Сегодня, вот буквально час тому назад, все стало на свои места. И все началось с того, что есть два человека, два прекрасных человека, которые меня вдохновили создать вот этот интерьер. Это люди, которые для меня стали очень важными. Я с ними провел уже какой-то участок времени вместе и открыл для себя целый такой оригинальный мир, мир людей, которые связаны с музыкой, мир людей, у которых была очень интересная, насыщенная жизнь. И теперь делаю как резюме людей, которых я встретил в мире. И когда я увидел Олену Модестовну, у меня сразу же появилась вот эта вот вспышка в голове. Я вспомнил тот момент, когда я работал на юге Франции, в городе Ниме, и делал также мебель, фурнитуру, интерьер для людей, которые имеют прекрасный вкус, для людей искусства. Эти люди, они каждый раз уникальны. Так же самое этот интерьер, он не был скопирован, он не был надуман. Он создавался в моей душе, общаясь с этими людьми. И самое удивительное, то что до последнего момента я сам точно не знал, какой будет интерьер. 100%. А тем более об этом не знали люди, которые работали со мной. Поэтому у всех было вот это вот ощущение, что вот, а почему этот цвет, а что будет дальше? И они переживали, бедные, они не знали, что будет. Может быть, в первый раз в моей жизни я могу сказать, что вот этот интерьер вышел не из моих мыслей, расчетов, продуманных проектов, а именно из моей души.
Це не моя кімната.
Подивись на шафу.
Знаєте, хто це? А ти знаєш, хто це? Юля, знаєш, хто це? Ти скажи мені.
Це Олена Модестівна.
Бабуня? Ми з вашого фотоальбомчику взяли фотографію. Це ручна робота робила мама Олексія Степанова.
Спасибі їй велике.
Картину от, Олексій своїми руками створював, до речі. Вона починала писатися в Бельгії і була дописана під час вашого ремонту.
Прекрасно. Божа рама яка ексклюзивна.
Подивись.
Ні, це моя кімната.
Так ви все дивіться, давайте так, гоп, дівчата, не бійтесь.
А підлога яка красива. А це що за знак зодіака?
Наш дизайнер, він в Бельгії займався тим, що збирав антикваріат, реставрував його, і це одна із справжніх європейських робіт, я навіть не знаю рік.
Боже, а це що?
Це спецтехнологія, бетон Олексія Степанова. Він нам кожного разу цю технологію показує, але дивує. І...
Воно не розіб'ється?
Ні, ні.
А,
Складається враження, що витисано із каменю якогось справжнього. А стіни подивіться.
Бабуня, а лампа яка?
Ай!
ні, це неможливо. Ой, Боже мій, сволоки. Як же красиво, як дерев'яні. Боже.
Теж бетон.
А це що?
Це навіть я вам не можу сказати, що це за річ прекрасна.
Можна я?
А ну скажи, що це може бути?
Тут треба класти або свічки, або якісь речі.
А звідки ти знаєш таке?
Ну, тому що тут пол.
Ага, логіка, бачите, от як логічно.
Подивися на ці речі. Ні, це неможливо, це казка. Я про таке не могла не тільки мріяти, а я не думала, що це взагалі можливо таке зробити з моєї кімнати.
Дивись, які штори. Штори які.
Ну, я освіжу пам'ять нашим глядачам. На початку нашої програми учень Олени Модестівни замовив ремонт у програмі «Квадратний метр». Ми її здивували, приїхали, виселили з кімнати і зробили повне перетворення. Тобто вона взагалі не знала, що тут планується зробити. Олена Модестівна, чи підходить вам даний інтер'єр, чи потрібно щось перероблювати? Тільки чесно.
Ну, я не знаю, що тут можна поміняти. Це взагалі казка. Це поєднання стилю дійсно провансаль, французького, українського села, де гарно продивляються сволоки. Це прекрасно. Не було можливості пожити в такому інтер'єрі. Тепер буду 100 років жити.
Які були думки? От що ви очікували?
Ну, спочатку у мене була така думка, що гірше, ніж у мене було, не буде при любому розкладі <laughs> подій. Але я не могла навіть і в такому казковому сні подумати, що це буде настільки красиво, настільки незвично. Це казковий реалізм, можна сказати, у мене зараз. Такого ні в кого немає і не буде. Це не гординя, а просто настільки гарно буде пожити у такому красивому, казковому і реальному світі. Величезне спасибі. Тут вкладена така енергетика любовна, я її відчуваю. А ти, Юлічка?
Мені дуже сподобалось. Я навіть не очікувала, що на шафі буде портрет моєї бабуні.
І що шафа навіть залишиться тут стара.
Так. Мені дуже подобаються оці чоловічки і картина. І штори дуже подобаються.
Мені подобається дуже.
А стеля як тобі, дивіться? Стеля, до речі, натяжна, ПВХ плівка.
Так, я знаю. Я таку і уявляла, я таку і хотіла навіть.
Тобто все забираєте, підходить.
Все.
<laughs> Ну що ж, я вас хочу привітати з наступаючим 8 березня, жіночим святом, щоб не казали все рівно, це свято всіх жінок.
Дуже все підходить.
І вам в подарунок я хочу подарувати живе спілкування з нашим дизайнером, який заховався за цими дверима. Він боявся, що ви його поб'єте, і все ж таки вирішив вийти до людей. Ваші оплески, наш митець Олексій Степанов. Своєю персоною.
Чудо! Це чудо, це фантастика. Я вже казала, це казкова реальність. Ну, спасибі, ой.
Ну і тепер на цій оптимістичній ноті, доки родичі обмінюються позитивною енергією, позитивною інформацією, я хочу всіх жінок від програми «Квадратний метр» та чоловічої частини цього колективу привітати з наступаючим 8 березня і сказати вам, що програма «Квадратний метр» від сьогодні більше, чим просто програма про ремонт. Це душевний проєкт. Дочекайтесь нас і побачимось за тиждень.